В той же час на Харківському напрямку, в Куп'янську, яке Путін начебто захопив ще місяць тому, ситуація не тільки стабілізувалася, але й покращилася. На відміну від Покровська, тут вже Зе Се У тримають під вогневим контролем шляхи, через які росіяни потрапляють до міста, а отже суттєво ускладнюють їм логістику. Втім, ключовим питанням було не стільки вогневе, як фізичне перерізання цієї пуповини, яка в'ється вздовж правого берега Осколу та через Радьківку заходить до міста. Нещодавно сили оборони провели наступ та просунулися між селами Радьківка і Ківшарівка у напрямку Осколу. Для того, щоб вийти до річки та повністю перерізати логістику, нам залишилось пробитися менше як два кілометри. Якщо Зе Се У вдасться тут закріпитися, то знищення російських Д Р Г, заблокованих в місті, стане лише питанням часу. Наразі ж окупанти намагаються пересуватися районами Куп'янська, щоб уникнути повної ліквідації, та зміщуються з півночі на південь. Раніше вони зуміли проникнути у вісімдесят відсотків території міста. Зараз під їхнім контролем залишається тільки двадцять-тридцять відсотків Куп'янська. Сили ж оборони утримують ще тридцять відсотків та активно зачищають решту території, сіру зону. Звісно, про повне зачищення міста ще говорити рано, але зникнення зеленки і перетворення Осколу в прозорий та непролазний кордон прискорюватиме процес.